Що я усю ту рясочку в запасочку зберу.
Ніжна, тендітна, завжди усміхнена та життєрадісна. Понад 20 років голосом Ірини Музики звучить українська пісня.
Жовто-сині стрічки за твоєї свободи знак нас єднають стежки.
Її ім'я ставало символом співучості, а голос міг занурити в українську самобутність, очистити душу і заспокоїти серце. Сама ж Ірина часто зізнавалась, співає душею. Мабуть, тому її називають людиною, яка творила унікальні речі.
Це така лірична музика, яка дозволяє, яка мені особливо припала до душі. Тут я можу себе виразити зовсім по-іншому. Коли в репертуарі поп-роковому з Фірою <laughs> я така вся, <laughs> ну, така енергійна і драйвова, то тут я все-таки можу себе виразити як жінка, як ніжна, лагідна. Зрештою, це все мені притаманно, і там, і там я правдива, але я дістаю більше, ну, інструментів для вираження свого внутрішнього я, я б так сказала.
Ірина почала співати ще з раннього дитинства. Перші кроки до великої сцени вона зробила у Тернопільській школі номер 19, де стала учасницею вокального тріо. Саме там на неї чекали перші сценічні успіхи.
Ви знаєте, моменту знайомства я не пам'ятаю. Ми вчилися з першого класу, очевидно, це було 1 вересня, швидше всього. Ну, я просто пам'ятаю найкрасивішу дівчинку, чорнооку, особливо дуже таку. І їй не треба було заробляти ніякі бали. Тобто завжди я пам'ятаю, що хлопці хотіли носити її портфелі. Вона була найкрасивіша у нас.
Надія співала з Іриною ще від школи у цьому ж тріо, після чого подруги разом вступили до педагогічного університету. Їхні шляхи переплітались все дужче, адже далі на них чекали перші великі концерти на сцені Тернопільської філармонії. Тут Ірина Музика пропрацювала 12 років.
Для того, щоб дати просто черговий ніби концерт на сцені філармонії, це було нею купа літератури прочитано, купа, я думаю, вечорів, ночей, купа списано. Тобто всі тексти писала вона для того, щоб ведучий потім... Ну, це ніколи не було формально і завжди це було щось особливе. Це були тексти, яких ми ніколи не чули, і поетів, яких ми ніколи не чули на той час.
Колеги по роботі згадують, музика, яку виконувала Ірина, завжди вирізнялась своєю унікальністю, незалежно від жанру, в якому вона співала, чи то енергійні та драйвові композиції, які ставали своєрідною мотивацією, чи ніжні ліричні пісні, що давали можливість подумати та розслабитись.
Вона була надзвичайно Надзвичайно працьовитою і цілеспрямованою в тому. Тобто я, напевно, би дуже давно здалася на її місці, а вона надзвичайно працьовитою була.
Для Ірини ми писали найкращі твори, для неї ми найприскіпливіше вибирали матеріал.
Як розповідають друзі, Ірина завжди вирізнялась своєю добротою, щирістю та справедливістю. Вона була відкритою до інших, вміла чути та слухати, а попри те, мала відмінне почуття гумору.
Ах, як гарно жити разом зі Степанівим. Він грає гарні мелодії щодня.
Безперечно, що серед творів, які ми писали разом, є ті мої улюблені, але найбільше мені подобаються ті твори, котрі Сергій писав на різдвяну тематику, і було два записано різдвяних альбоми. І це абсолютний діамант з музичної точки зору. Я здатний то оцінити як музикант і здатний оцінити то як естет, як художник. Було зроблена колосальна робота, і це самі такі яскраві, це, можливо, це оті твори.
Ірина Музика завжди була прикладом безумовної любові та глибокої віри в Бога. Вона надихала й інших рухатись цим шляхом. Друзі кажуть, з нею усі відчували себе улюбленими.
У Іри основою життя завжди був Бог. І в мене він так само основа основ. Ми з нею говорили про всі теми і взагалі-то всі проблеми, які ми могли обсуждати як жінки, як мами, як просто люди, як професіонали своєї справи, вони завжди лягали в канву нашої віри і в канву того, що Бог в усьому і через все. І це допомагало не тільки бачити вихід з будь-якої ситуації, а ще і, власне, відчувати підтримку людей, які так само з тобою рухаються.
Оксана додає, безкорисливо любити Ірина навчила і її, бо саме через тепло подруги і підтримку вона зрозуміла, як важливо дарувати людям добро, не чекаючи нічого натомість.
Вона завжди казала: за все слава Богові. Ми стаємо сильніші, ми стаємо мудріші, ми стаємо вдячніші Богові за тих, хто нас любить, хто нас підтримує, хто з нами завжди.
Не тільки підтримкою і надійною опорою, але й найкращим колегою по роботі для Ірини став її чоловік Сергій. Познайомилась пара через друга у 96-му році на одному з концертів.
Олег підійшов, каже: слухай, Сергій, я таку класну дівчину, от хочу тебе з нею познайомити. І Ірина такі очі, я Це було вночі, правда, десь вже вечором вже смерклося, все було і так, о, яка класна дівчина. Її очі просто так зразу. Це було все в її очах. Її очі були просто мега потужні.
Сергій та Ірина одразу знайшли спільну мову, та майже через півроку пара одружилася. І незабаром у них народився син Василь. Попри спільні робочі будні, у цій сім'ї завжди панувала гармонія і взаєморозуміння. Вони разом будували кар'єру, підтримували і надихали одне одного. А робота ставала справою усього життя.
Це для нас не було якось як робота. Хоча ясно, що були, ну, такі трудові будні і все, але це для нас було просто як життя. От ми не спеціально не робили це, бо треба робити. А от коли воно приходило натхнення, бо ми тут ніби як жили, і тут, ну, і тоді і це творили. Так це не музика, це не було от якось от робота, що треба це робити просто, і це важко. І це у нас це все було дуже просто і легко. Так само для Ірини вона була дуже легка, вона завжди підтримувала все, що я їй пропонував.
Ірина була не лише талановитою співачкою та співзасновницею гурту «Фіра», а й чудовою мамою. Вона дарувала світу свою музику, а рідним – безмежну любов. Нещодавно у пари народився синочок Даниїл, який був їхньою найбільшою гордістю. Зараз Сергій виконує дві ролі – мами та батька водночас.
Дуже світла дитина і дуже багато любові в нього є зараз якраз він. Ми з ним лягаємо, встаємо, ми з ним постійно, ну, в такому русі він мене, <laughs> як то кажуть, тонізує, тобто не дає мені заснути, засохнути от в цих буднях таких. Ще земного життя, я не знаю, скільки в мене виділено, але просто я знаю, що її зараз тут немає. Ну, ти це розумієш, фізично бачиш, відчуваєш, ну, і цю біль, хочеш, не хочеш, ти її згадуєш. Хотів ще би багато чого сказати, ну я думаю, що ми зустрінемося і скажемо один одному ще багато про що.
Вона була сильною і нікому не показувала, що хворіє. Пішла Ірина з життя раптово у п'ятницю, 26 липня. Буквально через місяць співачці мало б виповнитись 49. Її рідні впевнені, вона залишила свій слід у пам'яті кожного українця.
Де наші з тобою, де наші з тобою сліди.